На моє, на мою навіть не думку, а переконання, для тих будинків, які будувались, проєктувались і будувались під системи централізованого теплопостачання, немає і не може бути альтернативи. Це, ну, це просто такі очевидні речі, і я, я поясню чому. Декілька, декілька основних причин є. Їх можна довго перелічувати, але основних декілька. З точки зору забезпечення газопостачання, існуючі газові мережі не розраховані на таке суттєве в рази збільшення газопостачання по, в цілому по будинку. Тому для того, щоб будинок прийшов на, а інакше говорити взагалі некоректно, для того, щоб будинок прийшов на індивідуальне газопостачання, необхідно змінити і перекласти як мінімум газові мережі, тому що пропускна здатність цих газових мереж і будинкових, і підвідних мереж до будинку, вона не розрахована на такі обсяги споживання газу. Друге питання – це екологічні аспекти. Ці будинки не обладнані димоходами. Це значить, що викиди продуктів згоряння будуть відбуватись через, там, як традиційно це робиться в багатьох випадках, через ці котли, які виводяться зовні на вулицю через стінку. Там труба, яка і е, забирає зовнішнє повітря, викидає згорілі гази. І просто на дев'ятому поверсі, коли під ним дев'ять чи вісім цих е, труб димових вихідних газів, я взагалі слабо собі розумію, чим там люди дихають. І як це від, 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 відобразиться вже через короткий час на їхньому самопочутті і здоров'ї. Потім давайте не забувати, що котел – це складна технічна, складний технічний виріб. І е, надійність його роботи е, прямо пропорційна, надійність і безпечність його роботи прямо пропорційна е, належній, належній технічній експлуатації. Це значить, що він повинен регулярно, там, два рази на рік, приходити спеціаліст, проводити регламентні роботи, посвідчувати його там, технічну здатність, технологічну безпеку і всі інші речі. І, і ці всі роботи коштують грошей, вихід такого спеціаліста. Зважаючи на наш такий загальний менталітет, я не те що сумніваюся, я переконаний, що переважна більшість щасливих обладателів індивідуального опалення такого робити нічого не буде. Це значить, що всі ми з вами через якийсь проміжок часу, там три-п'ять років, а тим більше сім і десять, будемо жити весь час в, під серйозною загрозою якихось нештатних ситуацій.